Які ви знаєте збочення? Альберт Фіш, схоже, спробував їх всі. На суді психіатри свідчили про його численні девіації, зокрема мазохізм, бичування, ексгібіціонізм, вуаєризм, педофілію, некрофілію, а ще пікеризм, інфібуляцію, гематологнію, копрофагію, урофілію і канібалізм. Тобто, окрім всього, він мав потяг до проколювання шкіри, калічення геніталій, пиття крові та сечі, поїдання калу та людей. Фіш народився в Вашингтоні в тисяча вісімсот сімдесятому році в родині з такою вже тривалою історією психічних захворювань. У дванадцять років почав статеве життя, потрапив в інтернат, займався проституцією, але згодом одружився, мав шістьох дітей, працював, ну і здавався зовні такою звичайною людиною. В той самий час Фіш мав стосунки як із жінками, так і з чоловіками. Він калічив і катував своїх численних коханців. Також він завдавав ушкоджень собі. На рентгенівських знімках його тазу виявили понад двадцять голок. Він їх туди засунув. Він забивав у тіло цвяхи, змочував шерсть у займистій рідині, вставляв собі в анус і підпалював. У сорок років Фіш почав убивати. Його жертвами ставали переважно діти, особливо з бідних родин, з інвалідністю чи темношкірі, і через це поліція довго не підозрювала його, навіть попри втечі і свідчення деяких дітей. Час від часу він лікувався в психіатричних лікарнях, бо він мав епізоди психозу, там бачив галюцинації, чув голоси апостолів, говорив з ними. А спіймали його за вбивство Грейс Бат. Фіш планував вбити брата Грейс, але, познайомившись із родиною, він прийшов до них у гості, він обрав саме її. Він викрав десятирічну дівчинку, убив і, за його словами, з'їв. Спершу у злочині підозрювали взагалі іншого чоловіка, але доказів не вистачило, ну і справа зависла. Через два роки Фіш особисто написав листа матері Грейс. У ньому він детально описав, як приходив до них в гості, як роздивлявся її дітей, обирав, кого із них взяти, ну а також розповів, як убив і приготував тіло дівчинки. Є підозра, що це була не єдина з'їдена ним дитина. Після цього листа Фіша, звичайно, швидко заарештували, він зізнався в інших убивствах і, попри очевидні сумніви, ну, щодо його сутності, суд присяжних виніс йому смертний вирок у віці аж шістдесят п'ять років, насправді він дуже довго прожив. Фіша стратили на електричному стільці.